Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про наступ російських загарбників на Авдіївському напрямку, чи був він успішний та яка головна ціль ворога на цій ділянці фронту, як просуваються наші військові на Бахмутському напрямку та чому росіяни не зможуть нічого досягти на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це все почуєте у цьому огляді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Отож, на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові змогли просунутись на східному фланзі між населеним пунктом Копані і Роботиним, тим самим розширюючи фланги і роблячи усе можливе для того, аби російські військові не контратакували і не намагалися взяти наших військових у кільце поблизу Новопрокопівки, де ми також досягли успіху. Мова йде якраз про цю ділянку фронту, що саме тут ми досягли успіху, і таким чином ми відкинули ворога і унеможливили їхні контратаки як в напрямку Роботиного, так і Новопрокопівки. Адже, як повідомлялося, російські загарбники це роблять для того, аби взяти в кільце наших військових якраз поблизу цього населеного пункту, де також ми, як повідомлялося, потрохи рухаємося вперед і звільняємо Новопрокопівку. І, власне, цю інформацію підтверджував і речник Генерального штабу Збройних сил України, саме про успіхи наших військових, Андрій Ковальов, який заявляв, що українські військові от якраз досягли успіху на цій ділянці фронту і нині закріплюються на зайнятих рубежах. Загалом же на лінії Нова Прокопівка-Вербове зараз тривають запеклі бої, і наші військові з усіх сил намагаються просунутися якомога ближче до Токмака. Річ у тім, що в Україні зараз суттєво погіршилася погода, а це суттєво ускладнює використання як розвідувальних, так і ударних БПЛА. Окрім цього, в таку погоду суттєво знижується і їхня дальність дії. Також починає з'являтися багнюка, яка ускладнює просування як гусеничної, так і колісної техніки. І це дуже погано для наших військових, оскільки ми сторона, яка саме наступає. Тобто, якщо під час атаки наша техніка загрузне у багнюці, то вона стане легкою ціллю як для російської артилерії, так і для мінометів. Однак наші військові готові до такого перебігу подій, адже попри таку важку ситуацію, ми все одно крок за кроком, метр за метром рухаємося уперед. Як заявляв президент України Володимир Зеленський, ми не припинимо просування навіть попри погіршення погодних умов. І він анонсував, що наші військові звільнять Бахмут та ще два ключових міста. Втім, про які саме населені пункти йде мова, він тоді не уточнив. Однак, на думку військового оглядача Олександра Коваленка, глава держави, скоріш за все, мав на увазі саме звільнення Мелітополя і Токмака.
І якраз деокупація останнього населеного пункту є наразі задачею мінімум для наших військових на цьому напрямку. І якраз через погодні умови і суттєві оборонні рубежі ворога останні 20 кілометрів до Токмака можуть бути найбільш жорстокою частиною українського наступу, адже окупанти посилюють оборону як у самому місті, так і на дорозі, яка веде з Токмака до вже звільненого Роботиного. Щоб не було вуличних боїв і не брати Токмак штурмом, ЗСУ, ймовірно, плануватимуть зробити обхідні маневри, щоб росіяни самі відійшли. Вочевидь, ми будемо створювати флангові обхвати навколо міста і перерізати основні траси біля Токмака, зокрема дороги на Пологи і Бердянськ. Однак ситуація ускладнюється ще й тим, що на шляху є висоти, які досі утримують росіяни. Мова йде якраз про населений пункт Червоногірка, якраз тут розташовані висоти, які утримують російські загарбники. Саме ж місто Токмак лежить в низині, як і стратегічно важливий Мелітополь, що розташований за 40 кілометрів на південний захід від нього. А що стосується ситуації в районі Вербового, то тут по позиціях російських загарбників наразі активно працює наша артилерія. На таке жаліються саме кремлівські військкори. Окрім того, вони пишуть про те, що в районі селища діяли наші диверсійно-розвідувальні групи. Ну, ймовірно, таким чином наші захисники вишукували слабкі місця в російській обороні для того, аби згодом туди вдарити. Зокрема, російські пропагандисти писали, що їхні розвідники нібито виявили колону української техніки, яка готується до прориву російської оборони. Я хочу також звернути вашу увагу, що так зазвичай робиться, коли готується наступ саме в район Вербового. Я маю на увазі те, що спочатку по позиціям ворога відпрацьовує наша артилерія, міномети, а після цього вже наші захисники йдуть в штурм за підтримки бронетехніки. Тож будемо спостерігати за ситуацією довкола цього населеного пункту. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту бійці 32-ї окремої механізованої бригади знищили російський міномет разом із особовим складом. Відповідне відео виклали сухопутні війська Збройних сил України. Зазначається, що мінометний розрахунок виявили українські аеророзвідники, після чого влучним скидом гранати міномет був знищений, а залишки окупантів, як ви зараз можете побачити на кадрах, тікали з усіх сил. Загалом же за минулу добу на Таврійському напрямку українські військові ліквідували 169 російських окупантів. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що протягом доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1415 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 7 одиниць військової техніки противника, зокрема один танк, 3 артилерійські системи та 3 одиниці автомобільної техніки ворога.
А що стосується ситуації в дельті Дніпра, то тут, за даними західних аналітиків, воїни ЗСУ здійснили обмежений рейд через річку Дніпро. Зазначається, що кілька катерів українських військових намагалися провести розвідку в районі саме Антонівського мосту. Наймовірніше, що якщо ми продовжимо досягати успіхів на цій ділянці фронту, а саме в дельті Дніпра, то зовсім згодом ми зможемо створити плацдарм для перекидання техніки на лівий берег Дніпра. Для цього є передумови, зокрема, як я вже раніше говорив, росіяни були змушені перекинути підрозділи з Херсонського на Запорізький напрямок, що суттєво послабило тут російську оборону. Це розуміють і російські військові, які почали бити на сполох про те, що українські війська готуються до наступу, готуючись до перекидання техніки через Дніпро. Отож будемо спостерігати за тим, як тут розвиватиметься також ситуація. Водночас спроби проникнути вже на правий берег Дніпра роблять і російські військові. Про це напередодні заявляла керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, на тимчасово окупованій частині Херсонської області російські ДРГ намагаються маневрувати, аби проникнути на підконтрольну Україні територію. Вона зазначила, що завдяки міцній і щільній обороні ЗСУ російські загарбники не мають можливості перебратися з лівого на правий берег Дніпра. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, зараз активні бої наразі тривають в районі населеного пункту Марфопіль, під час яких російські загарбники нібито змогли просунутись на кілька сотень метрів у спірній зоні в напрямку населених пунктів Марфопіль, Червоне. В той самий час зазначається, що ці атаки є тактичними, оскільки російські сили атакують у масштабі батальйону або менше. Варто також додати, що Генштаб ЗСУ не підтверджував цієї інформації. І от у відповідь на російські атаки ми провели нічний штурм позицій противника у районі Урожайного. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що на кадрах робота піхотинців 58-ї окремої механізованої бригади, які у координації з дроном, який має нічну оптику, зайшли у ворожі окопи і знищили окупантів. На відео можна побачити, що ворог якийсь час намагався чинити спротив, однак безрезультатно. Окремо хочу звернути вашу увагу на те, як один з російських загарбників, це буде трохи далі по відео, в паніці убив свого колегу, а інший ледь не підірвав себе гранатою. Це все свідчить про слабку підготовку ворога і те, що у них немає тепловізорів, що суттєво полегшує їхнє знищення вночі. Хочу також додати про роботу штурмовиків в парі з дроном. Як ви можете побачити, БПЛА з неба координує дії наших військових, підказує, де розташовані загарбники і яка їхня кількість, що суттєво спрощує роботу ЗСУ. Річ у тім, що, як ви можете побачити, окопи спеціально риють зигзагами для того, аби в них було де сховатися під час мінометних обстрілів і штурмів.
Без дрона провести таку операцію у повній темряві було б значно складніше. Однак наші військові мають відповідне устаткування і нищать російських загарбників в темряві, а вони навіть і нічого не бачать. І тим паче, як можна побачити на кадрах, самі один одного знищують. А від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де протягом доби ЗСУ відбили 9 атак ворога в районі одноіменного населеного пункту. Окрім цього, ворог з артилерії та мінометів обстріляв ще 10 селищ навколо Мар'їнки. А в районі Авдіївки ситуація, на жаль, суттєво ускладнилася. Там ворог сконцентрував ударний кулак та намагається пробити оборону ЗСУ поблизу Водяного та Красногорівки. Про це повідомив проєкт Deep State. За їхніми даними, українські військові цілий день вели бої, стримуючи ворога. Зазначається, що перш ніж піти в атаку, окупанти застосовували артилерію, авіацію та ракети по селах та самій Авдіївці. Вже після цього в бій пішла піхота, яка під прикриттям техніки почала штурмувати наші позиції. На кадрах можна побачити, що в штурмі бере участь велика кількість особового складу росіян, однак на заваді їхньому просуванню стали українські артилеристи та оператори протитанкових ракетних комплексів, які знищили техніку та російських загарбників. Інформацію про те, що ворог перейшов до наступу на сході, підтверджує і начальник штабу бригади спеціального призначення «Азов» Богдан Кротевич. На своїй сторінці в мережі X він додав, що зараз українські солдати особливо потребують нашої підтримки. Як пізніше повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, противник наступав в районі Авдіївки, Тоненького, Кераміки та Первомайського. За його словами, для наступу ворог задіяв 3 батальйони живої сили, які атакували наші позиції за підтримки танків та БТРів. Та попри усі намагання окупантів, наші військові встояли на оборонних рубежах. Штупун додав, що лише за попередньою, я підкреслюю, попередньою інформацією, під час цих атак ворог втратив щонайменше 4 танки, однак він також додав, що вже завтра буде більш детальна інформація щодо знищення як російських загарбників, так і їхньої техніки. І, звісно, вона буде значно більшою, ніж 4 танки. Принаймні на кадрах ми змогли побачити, що ще був знищений як мінімум ще один російський БТР саме з протитанкового ракетного комплексу. Російські ж пропагандисти заявляють, що вони вже начебто змогли відкинути ЗСУ на 200 метрів в районі Авдіївки і нібито продовжують рухатись уперед. Також вони писали про наймасованіший артилерійський обстріл українських позицій за останні місяці. Я додам, що головна мета ворога – це саме оточити Авдіївку. Окупанти планують це зробити ще з 2014 року, однак щоразу безрезультатно. За словами українських військових, які нині утримують оборону поблизу цього населеного пункту, для наступу російське командування задіяло штурмові підрозділи і зеків з так званих загонів «Шторм Z».
Зазначається, що ворог нібито мав успіх на деяких ділянках в районі Авдіївки, однак він незначний. Варто зауважити, що в Генштабі ЗСУ не підтверджували інформацію про нібито просування російських загарбників на цій ділянці фронту. Військові ж також додають, що наші воїни знали про те, що ворог готував наступ, а тому підготувалися до нього. Зокрема, про те, що РФ перекинуло на цю ділянку фронту нові підрозділи і техніку, казав речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, тоді на цю ділянку фронту російське командування перекинуло мотострілецьку бригаду і якраз підрозділи «Шторм-Зет», про які я вже казав, які складаються саме з російських ув'язнених. Він також заявляв про те, що окупанти наразі зосередилися на атаках на Авдіївку та Мар'їнку. Тож будемо спостерігати за ситуацією в районі цих населених пунктів. А далі ми поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку, де українські військові досягли успіху поблизу Кліщіївки та Андріївки. За словами російських військових, важкі бої зараз тривають за тактичні висоти біля залізничного полотна в районі Кліщіївки. Зараз, як ви можете побачити на мапі бойових дій, ця зона позначена як сіра, тобто тут постійно тривають бої, і ця територія не контролюється ні нашими, ні російськими військовими, і вона може переходити з рук в руки за добу по декілька разів від однієї сторони до іншої. Те, що ЗСУ досягли успіху в районі Андріївки, підтверджує речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, наразі воїни ЗСУ закріплюються на зайнятих рубежах. Ймовірно, ми вже відкинули окупантів за залізницею, нині їхні позиції перебувають вже за річкою Бахмуткою. Однак наймовірніше, що ворог тут довго не зможе тримати оборону і буде змушений відступити на більш вигідні позиції в районі траси Бахмут-Горлівка. Зокрема, на південному фланзі в районі Бахмута воїни ЗСУ щодня звільняють сотні метрів української території. Таку заяву зробив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що на цій ділянці фронту працюють усі наявні сили і засоби Збройних сил України. За його словами, сьогодні дуже гарно відпрацювала наша авіація, яка нанесла потужний удар по скупченню особового складу противника. Водночас він сказав, що ворог не полишає спроб відбити раніше втрачені позиції, у тому числі біля Кліщіївки та Андріївки, але безуспішно. Як результат, під час ворожих атак ми знищили 165 окупантів. Крім того, українські оборонці знищили ворожу гармату Д-30 та 5 складів з боєприпасами ворога. Також на цій ділянці фронту сили спеціальних операцій знищили чергову російську гармату Д-30. Про це повідомила прес-служба підрозділу. Як розповіли військові, аеророзвідка виявила ворожу гармату саме серед цивільних цілей. Після цього ССО вирушили на знищення цілі. Як ви можете побачити, знищували ми саме за допомогою БПЛА, який скидував снаряди на цю гармату Д-30. Робили ми це вночі, відповідно, наші військові виїхали на позиції розташували, підготовлювали там БПЛА, ставили на нього боєприпас і вже після цього запустили. І як результат, наш безпілотний літальний апарат вночі атакував гармату Д-30, одночасно скинувши на нього пару боєприпасів, які саме з першого разу поцілили точно в ціль і знищили ворожу гармату. Однак не повідомляється, чи були втрати ворога серед особового складу. А відзвітували про результати своєї роботи на Бахмутському напрямку бійці роти ударних БПЛА «Ахіллес», які за допомогою FPV-дронів знищили 7 одиниць ворожої техніки. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Зазначається, що було уражено гармати С-60, Урал, КАМАЗ, гаубиці Д-30, БТР-Д та САУ-2С3 «Акація». Я хочу зауважити, що якраз знищення цих Уралів дуже сильно допомагає нашим військовим, адже вони їдуть зазвичай не пустими, вони прямують саме на передній лінії оборони окупантів і везуть боєприпаси та провізію. І, відповідно, знищення одного такого Уралу дуже суттєво допомагає нашим військовим, адже без постачання БК, без постачання їжі російська оборона суттєво слабше. І, відповідно, це допомагає нашим військовим і допомагає саме під час наступу на російські оборонні рубежі. А ми повернемось до мапи бойових дій і поговоримо про те, що, досягнувши успіху на південному фланзі навколо міста фортеці, ми зробили важливий крок до взяття Бахмута. Про це розповів військовий та політолог Кирило Сазонов. За його словами, для того, щоб взяти місто в напівкільце, українським військовим ще необхідно встановити контроль над двома автодорогами. В той самий час він зауважив, що обстановка на Бахмутському напрямку є досить важкою. Російські окупанти намагаються просуватись на північному фланзі, щоб вийти на Часів Яр. Це місто знаходиться на висоті, і тому його взяття зможе покращити положення бахмутського угруповання окупантів. Проте українські війська відбивають ворожі атаки, не даючи їм можливості убезпечити себе від оточення. Також у майбутньому ЗСУ можуть просунутися на Берхівку, що допоможе взяти Бахмут у напівкільце. Крім того, для ворога є дуже болісним поступове просування українських військ в районі Кліщіївки та Андріївки, оскільки ЗСУ встановили вогневий контроль над трасою на Горлівку. Росіяни намагаються призупинити український контрнаступ, але у них нічого не виходить. На думку Селезньова, Україні не потрібно оточувати місто повністю, достатньо буде перерізати трасу Горлівка і хоча б взяти під вогневий контроль трасу на Лисичанськ. Тоді російські окупанти будуть змушені покинути місто фортецю.
А від Бахмутського ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де росіяни розпочали свій наступ. Про це розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він додав, що спроби загарбників пробити українську оборону безрезультатні, бо ЗСУ готувалися до цих дій ворога. За його словами, на всій ділянці фронту ми звели досить потужні інженерні загородження, які перейти противнику просто так не вдасться. Він зазначив, що в ЗСУ знають про те, що ворог змінив свої раніше розбиті підрозділи 41-ї армії та 76-ї і завів на цей напрямок 25-ту армію РФ. Проте вона не має бойового досвіду, що є дуже важливо в умовах сучасного ведення війни. Як відзначив Євлаш, важливу роль в успішній обороні ЗСУ грає те, що ми відповідаємо ворогу на його удари, працюючи по командних пунктах та місцях скупчення противника. Відтак, за минулу добу нам вдалося ліквідувати 139 окупантів та 13 одиниць їхньої бронетехніки. Як результат, було ліквідовано 2 танки Т-70 та Т-80, 3 одиниці бойової броньованої машини, 2 БМП, 1 БТР-80 та 4 гаубиці. Відзвітували про результати своєї роботи на цьому напрямку і воїни з роти ударних БПЛА «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади, які тут знищили 3 одиниці бронетехніки росіян. Відповідне відео нині шириться мережею. Зокрема, йдеться про 2 танки Т-80Б та знищений склад матеріально-технічного забезпечення ворога. Зазначається, що сукупні втрати окупантів оцінюються понад 6 мільйонів доларів. Тут також хочеться ще додати, що знищували ми техніку далеко не з першого разу, навіть попри те, що, як у випадку з танками Т-80Б, ми потрапляли саме снарядами в їхні слабкі місця, а саме місце, де розташований двигун та якраз верхню частину башти. Однак не вдавалося знищувати з першого разу, і відповідно вже з другого, з третього, а десь на відео, як можна побачити, з четвертого, ми все ж таки добивали цей танк, однак навіть попри те, що знадобилося дуже багато снарядів для знищення танків, все одно дрон коштує, тільки задумайтесь, 40 тисяч гривень, ну це в середньому йде ціна, а один танк від 2,5 до 3 мільйонів доларів. А на цьому відео було знищено техніки на понад 6 мільйонів доларів, що є дуже добре, адже ці танки більше не будуть працювати по українських позиціях. І далі ми поговоримо про те, що Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги Україні на 1 мільярд євро. Про це йдеться на сайті Бундесверу. Новий пакет німецької допомоги передусім містить засоби протиповітряної оборони, зокрема додаткову систему «Петріот» та IRIS-T, про які раніше повідомлялося. Терміни їхнього відправлення в Україну не уточнюються. Також до пакету увійдуть ще 10 танків «Леопард 1А5». Варто зауважити, що нещодавно в мережі розгорівся скандал з приводу відмови України від німецьких «Леопард 1», які перебували у незадовільному стані. При цьому Німеччина обіцяла передати Україні понад 100 «Леопард 1А5».
Ці танки зняли з озброєння Бундесверу близько 10 років тому. Окрім танків та систем ППО, в пакет допомоги війдуть і три додаткові зенітні самохідні установки «Гепард», 20 медеваків і 15 броньованих автомобілів, які будуть в Україні в наступні кілька тижнів. Міноборони ФРН також уточнюють, що протягом жовтня Україна отримає раніше обіцяні системи ППО, третю IRIS-T SLM, це система середньої дальності, та другу IRIS-T SLS малої дальності. Крім того, Сили спеціальних операцій України від Німеччини отримують додатковий пакет підтримки на 20 мільйонів євро, до якого війдуть транспортні засоби, зброя та особисте спорядження, аби вони були більш боєздатними. Ну і також хочеться розповісти про те, що Сполучені Штати Америки завтра оголосять про новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомив Голос Америки. За їхніми даними, ЗСУ отримують озброєння на суму майже 200 мільйонів доларів. Зазначається, що до пакета військової допомоги увійдуть ракети для ППО, артилерійські боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем, протитанкові ракети ТОВ та 155 та 105 міліметрові снаряди. Також ми отримуємо боєприпаси для стрілецької зброї, фугасні боєприпаси для подолання російських перешкод та обладнання для боротьби з дронами. Тим часом українська розвідка не зафіксувала фактів застосування Росією балістичних ракет, переданих Іраном. Про це розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов. В той самий час він додав, що це питання моніториться Україною насамперед і західними партнерами. Однак РФ все ж таки може отримати іранську балістику. За інформацією РБК Україна від джерел у спецслужбах йдеться не лише про гроші, якими може супроводжуватись угода між Іраном та Росією. Тегеран, як стверджують співрозмовники, знаходиться на етапі торгів і чекає від РФ більш вигідної для себе пропозиції, яка стосуватиметься військово-технічної сфери. На думку авіаційного експерта Костянтина Криволапа, може йтися про винищувачі Су-35, але такий обмін вже не особливо вигідній самій Москві. Річ у тім, що Су-35 – це один з найсучасніших російських винищувачів, який вони протиставляють американським F-16. В умовах санкцій виготовити зайві літаки у Росії зараз не можуть. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.